Рефлекторія з Іваном Федоруком.
сто один і вісім еф ем.
Вітаємо ще раз. Працює проєкт «Рефлекторія» в прямому ефірі. Ми з вами говоримо сьогодні про нагальні актуальні події, чим живе наша Вінницька територіальна громада. сімдесят п'ять років виповнюється урологічній службі Вінниччини. Це важлива медична сфера, це, е, вона опановує вагомий спектр діагностики, досліджень, лікування і обов'язково кожен з нас, е, на жаль чи на щастя, на жаль, можливо, через хвороби, але на щастя, з метою профілактики, відвідує лікаря в цьому напрямі. Але ще знакове те, що декілька років тому до професійної фахової діяльності лікарів цієї служби доєдналася і нова для України, принаймні для Вінниччини це точно, сфера трансплантології. І чим живуть сьогодні ці медичні сфери і е, які перспективи розвитку трансплантології на Вінниччині, ми будемо говорити з Олегом Камшуком, завідувачем клінічного високоспеціалізованого урологічного відділення нашої Вінницької обласної клінічної лікарні імені Пирогова зі спеціалізацією трансплантологія, е, головний радник, якщо я не помиляюсь, правильно я кажу, да?
Головний експерт, так, якось.
Експерт, да, Олеже Миколайовичу, головний експерт Вінницької департаменту охорони здоров'я і реабілітації Вінницької обласної військової адміністрації, якраз в галузі урології і трансплантології. Ну, відверто кажучи, знаю, що зовсім нещодавно пан Олег отримав наукове звання доктор філософії в галузі медицини, з чим вас щиро вітаю і дуже зичу успіхів і наснаги на цій, в цій царині, Олеже Миколайовичу.
Так, дякую.
Добрий день.
Дякую. Вітаю, Іване Дмитровичу, вітаю слухачів та е, глядачів в соціальних мережах.
Так. сімдесят п'ять років. Ну, цифра така напівювілейна, але разом з тим можна підбивати певні підсумки і говорити про перспективи. Ви, як ніхто, знаєте історію становлення цієї служби, сьогодні ви є її очільником. Чим можемо похвалитися і над чим працюєте сьогодні в розвитку цієї галузі?
Так, дякую. Насправді урологічна, так скажемо, допомога, вона була і раніше, ніж сімдесят п'ять років. І так би я і розпочинав з діяльності Миколи Івановича Пирогова та інших послідовників, які працювали, тому що у Миколи Івановича Пирогова також були і розроблені операції, і він більше двадцяти років практикував медичну діяльність на території нашої області. І це було дуже давно. Далі відділення наше засноване чотирнадцятого жовтня, саме на Покрови сорок сьомого року. Було підписано наказ по обласній лікарні про створення хірургічного відділення, яке було перейменовано в урологічне відділення. І засновником, ініціатором цього відділення був професор Пінєвич, ну, який потім став професором.
Угу.
Спочатку це був Якраз засновник цієї служби і першим Михайло Васильович, і першим завідувачем був Рябінник Ізраїль Моїсеєвич. Відділення спочатку було на двадцять ліжок, потім розвивалось, було сорок, п'ятдесят, шістдесят, до сімдесяти.
Скільки сьогодні?
Сьогодні сорок.
сорок.
Але це пов'язано в тому числі з тим, що змінились методи лікування, тривалість перебування хворих.
Ну так. Більш інноваційні методи залучаються, більш сучасні.
Так, якщо там середній ліжкодень раніше після відкритих втручань там був більше двадцяти днів урологічних пацієнтів, то зараз середній це сім, а вже і менше в деяких напрямках. Тому змінилось, нема потреби там утримувати сімдесят ліжок. Відділення розвивалось, декілька поколінь вчителів, які були, і після Пінєвича був Півоваров Павло Іванович, який був нашим вчителем, і ми до сих пір добре спілкуємося, все. І багато поколінь і співробітників медичного університету чи інституту раніше, і також лікарів відділення, які працювали на це і розвивали відділення. І от до чого ми дійшли зараз, в тому числі, що ми розвиваємо напрямок трансплантації органів. Це теж достатньо такий важкий і складний шлях, але ми рухаємося далі. І ендоскопічна урологія, яка зараз у нас розвинута по найвищим і найкращим стандартам світовим, я думаю, що ми до цього тягнемося і йдемо на, на рівні, і це чудово.
Я думаю, Олеже Миколайовичу, що саме з тієї причини, що сьогодні урологічне відділення, високоспеціалізоване урологічне відділення нашої Пироговської лікарні, воно інноваційне, воно науково обґрунтоване, ґрунтується, звісно, на принципах доказової медицини і запроваджуються новітні сучасні методи як діагностики, дослідження, так і оперативних втручань, операційних втручань. І я думаю, що саме це стало причиною того, що декілька років тому, саме на базі вашого відділення, саме завдяки вашим вмінням і практикам, було запропоновано, започатковано перші такі спроби трансплантологічних операцій. Якщо я не помиляюсь, це майже три роки, так, вже минуло з перших, з першої операції, можна.
Ну, певно, що так, да.
Певно, що так.
Ні, ну, з першої операції не три роки. Це спочатку заснування відділення, входження в пілотний проект Міністерства охорони здоров'я, а нашому першому пацієнту, якому ми зробили трансплантацію, вже півтора роки тому.
Я спочатку організація, заснування, так. Так. Скільки операцій за цей період вже зроблено?
Всього ми зробили чотири трансплантації нирки, це дві від родинних донорів, перших дві, і ось нещодавно ми виконали дві від померлого донора.
дві трансплантації нирки.
Наскільки ви можете оцінити професійний рівень наших лікарів? Наскільки сьогодні можете сказати про злагодженість команди і як почувають себе пацієнти на цей час?
Пацієнти себе почувають добре, це достатньо складний шлях виходжування, організаційних дуже багато питань, які потребують ще вдосконалення. Також потребує вдосконалення і матеріально-технічна база цих всіх процесів. Насправді, я думаю, що в умовах одного урологічного центру, там в обмежених певних ресурсах і ліжкового фонду, і персоналу, не може повноцінно функціонувати цей напрямок. І я думаю, що якщо ми будемо продовжувати, наша область буде потребувати створення окремого відділення з окремим штатом, персоналом, з окремою готовністю лікарів і їхньою відповідною підготовкою і забезпеченням. Але поки що, так як в нас небагато порівняно з іншими центрами, ми робимо достатньо великі зусилля, щоб це організувати, і це складно.
Угу.
Але ми рухаємося в цьому напрямку. В хірургії завжди так. Якщо ти перестаєш вчитися, то ти відстаєш буквально там за два, за два-три роки.
І це відчувається досить таки миттєво, да.
Да, технології розвиваються, медичні технології, медична апаратура, це потребує оновлення, потребує постійного навчання. Хірург вчиться, поки працює. Дуже рідко можна там навчитись робити якусь одну операцію і все життя на ній прокатати. Хоча деякі хірурги так роблять.
<laughs> Ну да. Я знаю, що це ну, надзвичайно тонка, надзвичайно професійна робота, надзвичайно фахова робота, пов'язана з трансплантацією, і вона вимагає певних вмінь, навичок і, відповідно, ну, якогось інтуїтивного підходу навіть, якщо можна так сказати. Наскільки сьогодні розвинена в області навчальна база? Я знаю, що ви об'їздили, були не в одній країні, далеко не в одній країні, коли вчилися цій справі, обмінювалися досвідом. Наскільки сьогодні ви готові його передавати і чи є фахові спеціалісти, які готові сприйняти?
У нас є певна команда, яка навчається. На жаль, коли ми вже перейшли до таких прямих, так скажемо, подій, вже можливості десь їздити за кордон не було.
Ну так.
Те, що я їздив по різним країнам, це було, так скажемо, на моїх таких громадських засадах. Я просто там ділився досвідом, це не було пряме навчання. Була спроба поїхати в Білорусію, як найбільш близьку до нас країну, в якій достатньо сильно була розвинута трансплантологія, і зараз є, але потім ковід, потім, відповідно, війна. І, да, да, вони перервались, вони є непотрібні.
І ці зв'язки перервалися, звісно. Угу.
Країни-агресори, нам з ними не, не, по, не в одному напрямку в будь-якому разі.
Так.
Треба досягнути миру, треба перемогти, і все буде добре.
На території нашої країни достатньо після змін законодавчих, які відбулися там приблизно п'ять років тому, і це теж величезна праця і народних депутатів, і тих людей, які цьому сприяли, в нас законодавство відповідає, на мій погляд, найкращим світовим зразкам. Воно врівноважене, воно правдиве, воно чесне по відношенню до пацієнтів, і воно працююче. Воно дозволяє робити це безпечно, з певною юридичною підтримкою з боку держави. Тому ми вчилися в багатьох центрах і в Україні. Багато лікарів, які мають більший досвід, нам допомагають тоді, коли потрібно. На даний момент ми готові весь цикл, думаю, що забезпечити самі. І ми будемо в цьому.
Самі вже, тобто вже сьогодні ми можемо констатувати від нуля і до виписки пацієнта сьогодні в Вінниці.
Так, але це складна робота, тому що в одному трансплантаційному процесі приймає участь, я раніше рахував тільки, і коли навіть опубліковував ці дані, що там двадцять п'ять, от мене запитували е, журналісти, да, там двадцять п'ять двадцять сім чоловік, це те, що я рахував, але ще є юридичний супровід, Український центр трансплант-координації, потім є ще інший, якщо взяти так реально, то це до, інколи до п'ятдесяти чоловік е, приймають участь в узгодженнях, в юридичній оцінці, в вилученні органів, переміщення, тобто, якщо це, якщо це потрібно, якщо це відбувається не в одному закладі, якщо це не родинна трансплантація.
Скільки спеціалістів долучено? Угу. Ну, багато. Доставка, там, термінно вилучення, так, переміщення, так. Угу.
Тому коло людей дуже велике і це має бути все узгоджено. Тому є служба трансплант-координації, яку також треба розвивати, треба готувати спеціалістів, тому що це достатньо інтенсивна робота. І, і паперова так звана, і юридична, і дозвільна, там, ну, достатньо складний процес.
Ну, нам треба пояснити нашим слухачам і глядачам, що трансплант-координатор – це своєрідна людина, яка здійснює комунікацію між лікарями, пацієнтом і між донором. Тобто, яка знає, якщо я так розумію правильно, яка знає, де потрібний орган знайти, як його обґрунтувати юридично і швидко доставити до пацієнта.
Да, узгодити. Спочатку постановка реципієнтів. Реципієнти – це ті, хто потребує донорського органу.
Так.
Постановка в лист очікування – це теж процес обстеження, підходить, не підходить, є протипокази чи немає протипоказів.
Так, це ж теж тонка робота.
Це також координує трансплант-координатор. За допомогою лікарів і спеціалістів різних спеціальностей. Там можуть бути суміжні нефрологи, величезну частину роботи, і те, що нефрологи забезпечують, що ці хворі залишаються живими. Тому що ниркова замісна терапія – це хворі в більшості на гемодіалізі знаходяться або перед гемодіалізом, але мають хронічну ниркову недостатність. Тому узгодження між цими всіма спеціалістами, також інколи там кардіологи, хірурги, судинні хірурги, тут може бути багато всяких інфекціоністів, якщо в пацієнта виявляється якісь вірусні захворювання, їх треба пролікувати.
Ну так.
до цього, щоб і внести в лист очікування. І це хронічні захворювання, які можуть бути або потребувати корекції, або бути протипоказом для виконання самої трансплантації.
Хронічні захворювання, так.
Тому це складний процес, який має, так скажемо, багато поверхів.
Що у нас з донорством, Олеже Миколайович? Я знаю, що багато питань навколо цього процесу. Ну, ми знаємо, що може бути декілька підходів. Людина може, скажімо, в якості заповіта віддати свої органи ще прижиттєво. Ми можемо працювати сьогодні, з, на жаль, з тими людьми, які вже померли, але можуть, можуть вилучити бути ці органи і відповід, відповідно врятувати життя іншій людині. Наскільки сьогодні ця робота, можемо констатувати, чи ні, фахово поставлена в області і в Україні, зокрема?
Ну, поставлено, трансплант-координатори працюють через, я думаю, так, і розповсюдження в соціальних мережах цих питань, і в більшості, коли інші центри, які роблять багато трансплантацій, опубліковують дані про трансплантацію серця, печінки, врятовані життя, там, нирки, все остальне. І останнім часом в нас в законодавстві вже прописана процедура прижиттєвої згоди на донорство. Її можна оформити через трансплант-координатора того центру, ну, будь-якого центру, який є в країні. Її можна в будь-який момент відізвати, якщо людина має такий, так скажемо, потяг, да, поклик, ніхто ж ми не знаємо, скільки ми проживемо і все.
Поклик, поклик, потяг, так. Угу. Ну так.
До нас, ну, доста- доволі часто останнім часом звертаються люди, які кажуть, що я хочу, якщо зі мною щось станеться, я хочу, щоб мене оформили. Це вноситься в базу Українського центру трансплант-координації через трансплант-координатора, який має доступ до цієї бази. Ця інформація абсолютно засекречена, тобто, крім трансплант-координатора, який особисто це оформляв, більше ніхто доступу до, до цієї інформації не має. Людина, якщо вона хоче це оприлюднити і, і сказати в інтерв'ю десь, якщо запитують, вона це може зробити, це її, да, це її справа, але тут немає якихось, і в будь-який момент це можна відкликати, цю згоду.
Це приватна справа її, врешті.
До чого приводиться згода? До того, що якщо станеться якась негативна подія, родичам цієї ж самої людини буде легше прийняти рішення про надання згоди, про вилучення органів, якщо таке станеться.
Про надання згоди. Угу.
Але хай всі живуть довго. Також інший аспект, коли немає прижиттєвої згоди, тоді рішення приймають близькі родичі. Є в законодавстві чітко прописаний, хто є близькими родичами, також вони приймають рішення. Це вже залежить прийняття ними рішення від їхнього світогляду, від їхньої довіри до цієї системи, до довіри до того, що це все безкоштовно, як надання згоди родичами.
Ну так, щоб не сприймали це як бізнес, тому що багато людей, да, на жаль, так і сприймають.
Да, ми зустрічаємося з цим.
Да. Я розумію.
Тобто навіть коли трансплант-координатор починає розмову з родичами померлого після діагностики смерті головного мозку, е, яка також є чітко прописана процедура, яку не можна, це консиліуми лікарів, цих консиліумів декілька, є певні часові рамки, як ці консиліуми, коли і підтверджено клінічними даними, і даними певних обстежень, що головний мозок помер, людина є на штучній вентиляції легень, але в ньому можуть ще функціонувати uh-huh.
Угу.
органи деякі чи там всі, і вони можуть бути придатними і комусь врятувати життя. То від оцього співвідношення і довіри до цієї системи залежить отримання згоди. Хтось з релігійних мотивів може не давати, хоча жодна релігія не заперечує трансплантацію і не,
Ну, це, врешті-решт, ми рятуємо життя іншої людини.
і не забороняє її.
Так.
Да. Всі конфесії християнські, іслам не заперечують трансплантацію, наскільки мені відомо, крім, знову ж, якихось екстремальних
По поглядів, да, да.
релігійних поглядів таке.
Угу.
Тому люди надають згоду, і тоді запускається процес організаційний. Робляться дослідження. Всі ці дослідження передаються в Український центр трансплант-координації, який готує, який підбирає пару донор-реципієнт і дає дозвіл тільки після оформлення всіх документів. Тобто це знаходиться не в Вінниці, це не залежить від якихось людей. Ми їх в більшості не знаємо, ми передаємо в електронній системі ці дані, очікуємо, якщо пара донор-реципієнт співпадає і підходять, ми приступаємо до наступного етапу.
Це швидка, миттєва робота. От все, що ви розказали зараз, я собі уявляю, що це інколи, а, ну, лік іде на години.
Так, і лабораторні можливості також, плюс переміщення самих матеріалів, тобто крові для того, щоб це співставлення.
Це ж треба миттєво приймати рішення.
І саме лабораторне дослідження, воно теж достатньо складне, воно теж займає, також займає, ну, там, не менше восьми годин співставлення однієї пари. Якщо це більше, а не підійшла нас, далі наступна, тобто це певний час займає, і це технологічно складний процес.
Але все одно він має бути у нас на найвищому рівні. Я сподіваюся, що ви з вашою командою, з вашими вміннями все ж таки поступово досягатимемо цього результату. І е, я хотів би вас запитати, наскільки держава сьогодні приділяє уваги цій, ну, в принципі, відносно новій сфері медицини для нас, трансплантології. Наскільки сьогодні е, є сприяння в організації, в постачанні відповідного обладнання? Це ж має бути унікальне обладнання.
Ну, центри трансплантації, які отримали ліцензію на цю діяльність, тому що це ліцензується, мають відповідати певним матеріально-технічним вимогам. Наш центр відповідає. Далі держава, ну, я думаю, що у держави це пріоритетний напрямок, тому що якщо беремо до ковіда і до війни, велика кількість трансплантацій в Україні проводилась. До речі, третього квітня було дев'яносто років з виконання першої органної трансплантації в світі, яка відбулася в Україні, в місті Харків.
Тобто ми перші і тут були.
Ми були першими тут в світі. Це була перша трансплантація нирки від померлого е, від померлої людини молодій дівчині. Нирка пропрацювала на протязі двох діб, вона виділяла сечу, але потім почалась реакція відторгнення.
Угу.
Пацієнтка загинула, ну, наскільки відомо і наскільки це було описано, воно не дуже публікувалося в Радянському Союзі, тільки короткі си.
Ну, тому що невдалий випадок, але разом з тим...
Але в усіх не можна його назвати невдалим, тому що ну, це було піонер трансплантації.
Угу.
В усіх підручниках з трансплантації всього світу про цю подію написано. І далі Юрій Вороний був і обласним хірургом в Житомирі, а потім був засновником відділення трансплантації органів в місті Київ в інституті Шалімова. Якби і працював над цим, і над цим напрямком. До речі, учасник бою під Крутами він був також. В медичному, в медичному, в медичному батальйоні він був учасник бою під Крутами.
Наскільки видатна людина, бачите, да.
Тому дев'яносто років пройшло від першої органної трансплантації.
Угу. Тобто ми говоримо сьогодні ще, Олеже Миколайовичу, про те, що досить важливо, якісно, зрозуміло, зробити операцію, трансплантацію, але потім іде вже процес реабілітації, от якраз про те, що ви сказали про цей випадок. Тобто цей орган, він має прижитися, має бути відповідна терапія і відповідне спостереження за цим пацієнтом.
Так, держава пріоритетно це все супроводжує і оплачує всі процеси. Абсолютно всі процеси. Що постановка в лист очікування, там є певний перелік обстежень, в когось більший, в когось менший. Ми госпіталізовуємо, якщо потрібно, хтось амбулаторно проходить обстеження, хтось вже обстежений, тому що вони знаходяться під спостереженням, наприклад, щодо нирки в центрах гемодіалізу, і вони проходять певний перелік обстежень для цього при їхній згоді. Тобто хтось може сказати, я боюся хірургічне втручання і залишатись на гемодіалізі і так і продовжувати жити.
Ну так.
Ті, хто дають згоду, ми їх дообстежуємо, якщо це потрібно, і це все забезпечується державою безкоштовно. Пацієнти не тратять на це кошти. Точно так само вони не тратять кошти на самий процес трансплантації і після трансплантаційного супроводу. Вони отримують ліки всі. Зараз законодавство змінилося, ці ліки будуть виписуватися по рецептам по реімбурсації, тобто реципієнт з пересадженим органом зможе отримувати це в тих перелік є аптек, які замовляти собі по місцю проживання і отримати.
Угу.
Йому не, не потрібно буде їздити в місто Вінницю отримувати ці ліки, і вони забезпечені повністю стільки, скільки потрібно, в повному обсязі. Не тратять вони. І це більшість країн дійшли до цього, щоб забезпечити своїм громадянам таку терапію.
Ну, пріоритет – це життя і здоров'я кожного громадянина.
Так.
Я вам щиро дякую, Олеже Миколайовичу. Які на завершення, які перспективи розвитку, як ви бачите розвиток? От ви казали, що мрія – це все ж таки створення окремого конкретного центру.
Ну, щодо розвитку урології ми не зупиняємося, ми засвоюємо все нові і нові методи.
Намагаємося помаленьку розширювати матеріально-технічну базу і навчаються лікарі. Ну, так само з трансплантацією, я думаю, що ми будемо продовжувати. Підтримка держави залишається, і держава планує вже з наступного року, можливо, ну знову ж, війна вносить корекції в це фінансування, що фінансування буде вже через Національну службу здоров'я України.
Ну так.
Тобто ще буде спрощена ланка отримання закладами цих коштів для виконання цього і для забезпечення розвитку. Тому я думаю, що перспективи в цьому ми хочемо допомагати людям.
Дай Боже вам сил, наснаги, здоров'я, вам, вашому колективу. Ви робите надзвичайно важливу благородну справу, ви рятуєте життя і на сьогоднішній день найважливішого нічого за це немає. Спасибі вам велике, успіхів, наснаги.
Дякую вам.
З нами був Олег Капшук, завідувач високоспеціалізованого урологічного відділення з трансплантології Вінницької обласної клінічної лікарні імені Миколи Пирогова, головний експерт в галузі трансплантології урології Вінницької області. Ми говорили про важливість цієї царини в сфері медичного розвитку нашого суспільства. Дай Боже всім здоров'я, але разом з тим маємо думати про тих людей, які сьогодні рятують життя. І дай Боже всім нам здоров'я, життя з вірою в перемогу, з вірою в Збройні Сили України. Бувайте здорові, до зустрічі.
Рефлекторія з Іваном Федоруком.
сто один і вісім еф ем.